На Лимано-Куп'янському напрямку напередодні наші сили оборони відбили десять атак. Росіяни невпинно тиснуть і намагаються просунутися до Осколу та Лиману. Тактика у ворога тут, як і по всій лінії фронту, так звані м'ясні штурми. Тож, аби окупанти не дісталися до нашої піхоти, їх нищать мінометники. Та працювати, коли над головами постійно дрони, вкрай складно, кажуть бійці бригади «Рубіж». У наступному сюжеті ви традиційно побачите реквізити, де наші військові збирають на захист від дронів і просять долучитися. З мінометниками-нацгвардійцями спілкувався Олег Корнієнко.
З мінометниками-нацгвардійцями бригади «Рубіж» ми зустрічаємося на умовно безпечній території від лінії зіткнення. Дістатися до вогневих позицій вкрай складно.
Я вам скажу, що десь буквально з, з, з днів п'ять-шість назад стало чуть-чуть складніше. Видно, що підвезли е- живу силу для нашого противника. І відповідно до цього штурми стали чуть-чуть частіше.
Міномет сто двадцятого калібру – це основна зброя цих бійців. Нині саме з цього озброєння захисники прикривають нашу піхоту на Лиманському напрямку. сто двадцятими добре розбивати скупчення окупантів, підбивати легку техніку, а іноді буває ще вдаліші цілі, каже командир мінометного розрахунку «Іноземець». Його розрахунок зумів залишити ворога без пункту управління.
Ми ще, як були на минулій ротації, підпалили е, К С П ціле, ротне, ну, типу, попали їм десь в Б К, воно загорілося, почали всі тушити. Ми їх ще накрили там. Ну, сказали, нормально, там двісті-триста пішло.
Паралельно з піхотними штурмами росіяни тут почали використовувати техніку, каже шкіпер. Для ворога цей відрізок теж має значення. Прорвавшись до Лиману, окупанти відкриють собі шлях на Слов'янськ. Тож заради цього іноді поводяться занадто зухвало.
Вони думали, що вони проскочать на Сіряк, але, видно, десь затримались. І вже дозволили собі їхати колоною з включеними фарами. Тобі ж їх Б П Л А спалило просто на раз. Як тільки вони вже під'їжджали, їх наші почали розматувати еф пі віхами, скидами. От тоді за той штурм вони втратили близько тридцяти своїх військовослужбовців.
Стримувати ворожу навалу мінометникам допомагають і наші артилеристи, і дронарі. Всі працюють злагоджено, як оркестр, аби там на нулі не довелося побратимам вступати у близький бій. Йдучи на атаки, росіяни прикриваються дронами.
Стало набагато тяжче, тут згідний з цим. Але, ну, коли вже робота йде, і вже починаються ці прольоти біля нас, ну, ми стараємося, ну, типу, не тікати назад в схованку, в бліндаж, а стараємося вже допрацювати. Вони, типу, прилетіли, ми там постояли десь, подзаховалися чуть-чуть.
І все, і далі собі працюємо.
Та коли над головами дзищать рої дронів, відбивати штурми непросто. Тож бійці нині збирають на РЕБ-системи і просять долучитися кожного, бо це має бути спільна боротьба і тилу, і тих, хто одягнув однострій.
Я думаю, що зараз навіть через ці переговори, думаю, збільшиться кількість штурмів. Буде ворог пробувати просуватися більше, щоб стати в сильнішу позицію.
Олег Корнієнко, Захар Комах, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Про обстановку на північному фронті будемо говорити далі. До нас приєднується речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник. Пане Вадиме, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на кордоні з Сумською областю? Чи продовжують росіяни свої спроби проникнути на територію регіону?
От в зоні відповідальності нашого угрупування, це Чернігівська, Сумська і частина Харківської області, достатньо напружена обстановка, бо ворог не припиняє обстріли прикордоння і інтенсивність таких обстрілів вона зберігається. Здебільшого це авіаційна компонента, максимально ворог застосовує еф пі ві-дрони різноманітних модифікацій, вдосконалює постійно їх, намагається. Також чимала кількість скидів різноманітних вибухових пристроїв з безпілотних апаратів. І є випадки, на Сумщині застосував керовані авіабомби, на Чернігівщині на керовані авіаракети з гелікоптера. Також з артилерії ворог застосовує здебільшого це міномети і ствольну артилерію. Але е, поодинокі випадки, е, коли реактивні системи залпового вогню не, не кожної доби, але ми фіксуємо, вони іноді з різних напрямків теж застосовують. Слід зазначити, що е, цей напрямок є стратегічним, і з Брянської, з Курської області постійно е, щодоби, здебільшого в темну пору, заходять десятки ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед», «Герань». І ось якщо брати, наприклад, останні три доби, двадцять сім, двадцять чотири, двадцять два шахеда ми збиваємо регулярно. Також завдяки засобам радіоелектронної боротьби ми, вони втрачають управління і падають, деякі не вибухають. І так, і ще, ще є така тактика ворога, що вони застосовують ці безпілотники, мінуючи дистанційно от населені пункти прикордоння, розкидуючи пелюстки, вибухівка протипіхотна. Таким чином вони тероризують місцеве населення, здебільшого от об'єкти саме які підпадають під обстріли, це і навчальні заклади, сільськогосподарства, об'єкти критичної інфраструктури.
Угу.
Ось така ситуація зараз.
А ніжками росіяни намагаються на територію Сумщини заходити? Ми ж пам'ятаємо, як не так давно Путін розповідав, що відбулося вклинення на Сумщині. Тоді Генштаб цю інформацію спростував. Але, ну, знаєте, якщо партія сказала «треба», то можна очікувати різного.
Дивіться, максимально щодо застосування бойової техніки, практично її не існує, бо ми на підходах до кордону виявляємо і максимально знищуємо її. Так, ворог вдається, ну, воно продовжує е, тактичне використання саме дрібних груп піхоти від двох осіб і більше. Е, також зберігається е, можливість застосування ворогом Д Р Г, і тут же ми задіємо всі наявні у нас військово-технічні засоби, щоб виявляти такі групи і е, максимально теж знищувати їх. Так, ворог е, все одно е, постійно намагається ось такими, е, такою тактикою, піхотними групами перевіряти е, нашу оборону на кордоні, але ми чітко тримаємо кордон, нашу смугу оборони.
Чи спостерігаєте ви нарощування сил противника на північному кордоні?
Військова присутність, вона зберігається вздовж всієї смуги кордону, це практично майже тисяча кілометрів і областей, які я визначив. Але якогось створення угрупування ударного ми таких ознак не, зараз не фіксуємо, немає.
Що на кордоні з Білоруссю зараз відбувається? Чернігівський кордон, зокрема, маю на увазі та частина кордону, яка в Чернігівській області. Ем, тихо чи є якісь спроби провокацій?
Ситуація незмінна, вона під контролем наших сил оборони, вона іноді відбувається здебільшого в інформаційному полі, коли там в черговий раз вони перевіряють або боєготовність своїх сил, або якісь тренування, і перекидаючи поблизу кордону деякі підрозділи.
Угу.
Але вони не є критичними для нас, і, тобто ми знаємо про можливу загрозу цього напрямку, тож також ми готові до будь-яких розвитків подій, і тому що Білорусь, вона, поки вона залишається під впливом е, саме Росії, е, ми враховуємо цей фактор, і у нас система оборони, вона єдина побудована, як і е, в єдиному контексті, як і на кордоні з Росією, так і з Білорусією.
Зрозуміло. Пане Вадиме, дякую вам за розмову. Це був Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Це угруповання, до якого входить частина Сумської, Чернігівської та Харківської областей, тобто північний кордон. Тому давайте логічно поговоримо далі про обстановку на Курщині, де триває операція Сил оборони України і де, зокрема, беруть участь підрозділи десантно-штурмових військ. Ви знаєте, що ми систематично Підтримуємо всеукраїнську платформу «Друзі Д Ш В» і закликаємо кожного і кожну ставати друзями українських десантників, оформлювати щомісячний донат, аби